Вітаю, любі друзі! Ці два неймовірно смачних рецепти печива з начинкою з кремом мають бути в кулінарній скарбничці кожної господині. Перелік всіх інгредієнтів на екрані і в описі під відео, тож зберігайте рецепт і готуємо. І, як завжди, найперше просію 400 г пшеничного борошна вищого гатунку з вмістом білка 10,3. До борошна прямує 1 чайна ложка без великого чубу, це 8 грамів розпушувача. Одна або ж 2 столові ложки цукрової пудри, це не принципово, але не раджу вам замінювати її на цукор. Ну і, звісно річ, що сіль 1/3 чайної ложки. Все чемненько і гарненько перемішую. 200 грамів вершкового масла панірую ось так в борошні і натираю на терці з великими отворами. При бажанні масло можливо замінити на маргарин жирністю не менше 72%, але саме з маслом ми отримуємо ось цей вершковий ніжний смак печива. І головна умова – масло має бути добре охолодженим, тому воно в мене попередньо заночувало в морозилці. І тому ви чуєте цей звук. Далі швиденько все об'єдную і має утворитися ось така крихта. Далі 2 яйця, вага кожного орієнтовно 52 грами, розділяю на жовток і білок. Робіть це обережно, щоб в білок не потрапила жодна краплина жовтка. Білок прямує в холодильник, він мені знадобиться пізніше, а ми працюємо далі. Дрібку ваніліна або ж один пакетик ванільного цукру розчиняю в одній чайній ложці горілки. Алкоголь при випіканні випаровується, <laughs> тому градусів ми з вами точно не отримаємо, а натомість тісто нам за це подякує. Жовтки я додавала до сметани, я маю її 160 грамів, а її жирність 15%. Все швиденько збовтую та перемішую. До сухої частини тіста вливаю сметану з жовтками і ванілін з горілкою. Для ліпшого результату тіста важливо, щоб і масло, і сметана, і яйця були добре охолодженими. Бо, думаю, ви вже зрозуміли, що ми готуємо з вами один з видів пісочного тіста. І наразі потрібно в темпі гопака замісити тісто. Так як масло добре охолоджене, то буде здаватися, що воно ніяк не хоче об'єднуватися докупи. І ось тут у вас виникне бажання додати ще сметани. І я не раджу вам цього робити, щоб не зіпсувати його. Під дією теплих рук тісто все одно на раз-два об'єднається в одне ціле. Підбираю всі крихти з миски, викладаю тісто на стіл. Ну і, як ви розумієте, жодних довготривалих вимішувань і танців з бубнами, бо зайва клейковина в тісті тутечки зовсім не потрібно. Слід лише зібрати його в одне ціле в ось такий колобок, і воно не має наразі ділитися на фракції, як деякі партії. Формую з тіста щось по типу маленького валика і ділю на 8 більш-менш однакових частин. Так як тісто я замісила швидко, то масло не встигло в ньому розчинитися, тому тісто наразі не м'якеньке і ніжне, а доволі тверде, це так вам для орієнтиру.
А я запрошую вас підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб першими бачити тільки перевірені робочі рецепти, які будуть у вас вдалими з першої спроби. І наразі вмикаю в себе п'яту передачу і дуже швидко, щоб тісто не нагрівалося від теплих дотиків, формую 8 коржиків. Таким чином, в подальшому краї тіста у вас не будуть занадто кострубатими. Переміщаю всі шматочки тіста на тарілку або на дощечку, накриваю харчовою плівкою і поміщаю в холодильник на 30-40 хвилин. За цей час тісто стабілізується і відпочине, що дасть змогу з ним комфортно працювати. А ми з вами переходимо до начинки. В цілому мені знадобиться 200 грамів підсушених горіхів. Ви можете їх міксувати, як я, в мене арахіс і волоські горіхи, або ж обрати тільки ті чи інші. І ось тут у вас є чудова можливість догодити своїм смаковим рецепторам. Я, як ви бачите, їх вже злегка подрібнила не в порохи, а ось такими невеликими шматочками. Тож хай очікують своєї черги, а я займуся білками. Щоб було швидше, я їх охолоджувала в морозилці, всипаю до них дрібку солі і починаю збивати. Ніякий потужний міксер тут не потрібен, вони чудово збиваються і блендером з насадкою вінчик, при умові, що посуд був сухий і знежирений і до білка не потрапила жодна краплина жовтка. Всипаю маленьку дрібочку лимонної кислоти і дрібку ваніліна. Ще граминку збиваю і в два прийоми додаю до вже добре збитих білків 80 грамів цукру. Тут і не очікуйте, що цукор у вас повністю розчиниться, це тут і не потрібно, це не білково-заварний крем з цукровим сиропом. Тут потрібно лише, щоб маса була стабільною і добре збільшилася в об'ємі. Ось ви бачите, вона чудово тримається, не бажає навіть з лопаткою розлучитися, і це чудовий результат. А в два прийоми всипаю до неї горіхи, перемішую і начинка готова. Для більш стабільної начинки ви можете додати 1 столову ложку кукурудзяного крохмалю. Особисто я не додаю, бо білки чудово збиті, хоча й цукор не повністю розчинився. Але це не біда, бо ми готуємо начинку, яка буде запікатися, а не білковий крем для оздоблення. Тісто вже чудово відпочило, стабілізувалося і отямилось, тож беру до праці один його шматок, а решту поміщаю знову до холодильника. Гарненько підпилюю силіконовий килимок борошном і розкачую тісто у різні боки у вигляді кола. При потребі користуйтеся борошном, щоб тісто не прилипало до столу і качалки, бо тоді воно може рватись. Тут надважливим є тонесенько його розкачати. Діаметр так званого мого кола орієнтовно 30 см. І ось погляньте, саме ось таким тонесеньким воно має бути. Далі допомагаю собі качалкою замість лінійки і розділяю тістове полотно на 8 частин.
На кожен трикутник викладаю по одній чайній ложці начинки. Більше не раджу викладати, бо її має вистачити на все печиво. Далі кожен шматочок згортаю у рулетик, а не у формі рогалика, щоб начинка залишилась на місці і вони рівномірно встигли пропектися. Кажу відверто, нічого складного тут немає, але покажу вам це більш детально. Ось так підгортаю краї, роблю одне-два згортання, фіксую начинку, притискаючи злегка тісто знизу, і загортаю все в рулетик. І, як то кажуть, щоб добре закріпити результат, продублюю вам ще раз. Забула вам сказати, що я вже попередньо вімкнула розігріватись духовку. Зрештою, сімома шматками тіста по черзі роблю ідентичні маніпуляції. Це, як ви бачите, зовсім не складно, бо з цим тістом працювати одне задоволення. Випікаю в заздалегідь розігрітій духовці на середньому рівні, режим нагріву верх-низ без конвекції при температурі 190 градусів за Цельсієм приблизно 15-20 хвилин. Підлаштуйтеся саме під свою духовку. Перепікати їх не потрібно, вони мають бути саме ось так зарум'янені. Все печиво – це 64 штуки, без штовханини якраз поміщаються на два стандартних дека. Ну а поки печиво ще гаряче, панірую його швиденько в цукровій пудрі. Особливістю цього рецепта є це його чудовий вихід. Заявленого набору сировини мені вдалося приготувати кілограм 100 неймовірно смачного печива. Якщо ж для вас це забагато, то розділіть рецептуру навпіл. Ну а далі, як завжди, заглянемо до печива всередину. І тут без зайвих слів, бо ви маєте це побачити на власні очі. А далі на черзі ще один рецепт смачного печива Рафаела. І спочатку приготую начинку крем. Готувати сьогодні крем буду в сотейнику з товстим дном. Всипаю до нього 2 столові ложки цукру, якщо в грамах це 50 грамів. Додаю 20 грамів, це 1,5 столові ложки кукурудзяного крохмалю. Замінити його на картопляний можливо, але все ж таки не бажано. Все об'єднала і до цукру і крохмалю всипала ще дрібку солі і додаю 2 яєчних жовтка. Ну а далі потрібно все це розчинити. Тож 200 мл холодного молока вливаю в два прийоми. Все гарненько перемішую, щоб ніяких грудочок ніде не було. Цукор розчиниться пізніше, а ось крохмаль в холодній рідині розчиняється миттєво. Тому швиденько відправляю все на вогонь. Ну а далі на середньому вогні, весь час помішуючи, щоб уникнути грудочок, заварюю крем. Крему тут, як ви бачите, небагато, його якраз вистачає на ось цю кількість печива, тому готується він доволі швидко. Ось він вже починає густішати, на його поверхні з'являються перші бульбашки, і це чудово. Тримаю його на вогні, інтенсивно помішуючи ще секунд 20, не більше, щоб не зварилися жовтки.
І ось його ідеальна консистенція. Для вершкового смаку ще в гарячий крем додаю шматочок масла, це 10 грамів. Відразу ж всипаю кокосову стружку 40 грамів, це один пакунок. Як ви бачили, ванілін до крему я не додавала, щоб дати можливість кокосовій стружці розкрити всі свої смаки. Крему потрібен деякий час для стабілізації та охолодження, тому накриваю його харчовою плівкою чи мішечком в контакт, щоб не утворювався конденсат і кремова плівка на поверхні. Ну а я тим часом швиденько приготую тісто. Для тіста я обрала 60 грамів вершкового маргарину і 20 грамів масла для вершкового смаку. І маргарин і масло мають бути ось такі м'якенькі, тобто кімнатної температури. Частинами в два прийоми всипаю 40 грамів, це орієнтовно 3 столові ложки цукрової пудри. І як ви вже зрозуміли, цукру в кремі і тісті тут небагато, бо в пріоритеті тут смак кокосу, а не приторний смак цукру. Всипала вже решту пудри, дрібку солі і малесеньку дрібку ваніліна. Тут бажано використовувати чистий ванілін, бо він без крупинок цукру і головне його не переборщити, бо надлишок ваніліну дає гіркуватий присмак печиву. Пудру з жиром потрібно гарно вимішати і розтерти. Зручніше вам це зробити вінчиком взагалі не питання. Маргарин і масло мають змінити свій колір з кремового на білий і збільшитися в об'ємі. І ось тільки після цього додаю один жовток. Все розмішую. Важливо, щоб всі інгредієнти були однакової температури, тому вийміть їх з холодильника заздалегідь. Ну а далі все просто. Два прийоми додаю 70 грамів сметани, це орієнтовно 3 столові ложки. Якщо жовток чи сметана будуть холодними, то тоді тісто на цьому етапі приготування розшарується на сироватку і жир. І тут не засмучуйтесь, бо виправити це дуже легко. Секунд, мабуть, 5 чи 7 потримайте миску в мікрохвильовці і ретельно все розмішайте. Далі в два прийоми через сито всипаю 200 грамів борошна, у мене воно бюджетне з вмістом білка 10,3. І додаю одну чайну ложку розпушувача, це 5 грамів. Ну і ось тут залишилося лише об'єднати всі інгредієнти докупи. Довго вимішувати це тісто не потрібно, щоб в ньому не розвивалася зайва клейковина. Ось так швиденько, на раз-два, зібрала в мисці його докупи і все. Борошно може мати різну водопоглинаючу дію, тому якщо у вас воно липне до рук, не бійтеся додати його ще трішки. І саме ось так виглядає ідеальне тісто. Вкладаю його в мішечок та відправляю в холодильник на 1 годину або ж морозилку десь на півгодини. Час в мене як в казці, начинка вже стабілізувалася і ось така консистенція в неї має бути. Тісто також вже стабілізувалося, тож далі найцікавіше готуємо печиво. Підсипаю трішки борошна, зовсім небагато, викладаю тісто і ось так формую з нього валик. Щоб не було пустот всередині, періодично його розминаю і далі знову розкачую.
Я для вас зміряла довжину ось цього валика чи ковбаски, кому як зручніше, це 42 см. Ну а далі ось так розділяю тісто на 16 рівних частин. Переміщаю тісто, щоб воно мені не заважало працювати вбік, а зверху накриваю його, щоб воно не обвітрювалося. Далі кожен шматок тіста розкачую в тонку стрічку. Я тут борошном не користуюся, бо тісто нормальне і без проблем розкачується, і працювати з ним, скажу я вам, одне задоволення. І так вам для орієнтиру довжина тістової смужки 16-18 см, а ширина 5-6 см. Виклала пристойно добру чайну ложку крему і загортаю все в рулетик. Цієї начинки цілком вистачає на все печиво, ну якщо її попередньо не з'їсти. І, до речі, духовку я вже ввімкнула розігріватися, бо, як ви бачите, формується це печиво дуже швидко. Запрошую вас підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб першими бачити тільки перевірені робочі рецепти. З цього набору сировини мені вдалося приготувати 16 пристойних кремових тістечок, це 650 грамів. Вони ідеально поміщаються на стандартне деко. Випікаю печиво в заздалегідь розігрітій духовці при температурі 180 градусів за Цельсієм на середньому рівні нагрів верх-низ без конвекції 20 хвилин. Не перетримуйте його в духовці, бо саме ось таке воно має бути. Декорую цукровою пудрою. Печиво дається напрочуд смачним, крихким і ніжним. Впевнена, що ці рецепти ви збережете і мені подякуєте, а я дякую вам за перегляд і до зустрічі!